Які існують групи дорожніх знаків та як їх запам'ятати?
Насправді знаки дорожні по групах запам'ятати дуже легко. Перша категорія знаків – це попереджувальні знаки, більшість з них трикутні. Друга категорія знаків – знаки пріоритету. Це всього 6 знаків, які мають особливу форму. Третя категорія знаків та четверта категорія знаків – круглі знаки. Третя категорія – заборонні, вони круглі з основному з червоним обідком. Наказові знаки в основному також круглі, але синього кольору. Ну і п'ята група, їх багато, це інформаційно-вказівні знаки. До них можна доєднати шосту групу знаки сервісу, вони мають цікаву форму, але вони мають схожі вимоги до інформаційно-вказівних. І остання група – це таблички до дорожніх знаків. Це єдині знаки, які не застосовуються самостійно. Вони несуть інформацію тільки з знаками, якими вони застосовані разом. Вони білого кольору з чорним обідком, і вони уточнюють вимоги інших знаків, з якими вони застосовані. Детальніше про дорожні знаки ви можете дізнатися в застосунку «Офіційні тести ПДР» в відповідному розділі «Дорожні знаки».